Всім привіт! Ми граємо з тим Брейнрот, тут обновка. Зараз. Так, ми граємо з Брейнрот. І тут я вже позбирав, тобто 5 лаки-блоків. Так, а є новий баф, ви знали. Отакий, тобто КРС, якийсь такий баф. І ще тут іде Матео. Бачите? Тобто в мене навіть нік Матео. Добре, мені там, чесно, не треба. А, 400 тисяч, ага, понятно, добре. Добре, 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 добре. Я думаю, вже мусить вийти лакиблок, але що? Кстати, запустився баф 2026, тобто цей 26 баф запустився. Тобто, да. Зараз 22:18. І це так, нормально. Так, лакиблоки. Ми у кінці відео будемо відкривати лакиблоки. Давай напишемо yes, я пишу yes в ньому завжди. Тобто. А, секретний брейнрот прорився. Я не бачу. А оце може проривитися, не секретний. Добре, чекаємо лакиблоки. О, вже пішли. Може, мені місця не стане. Да, мені місця не стане, ми будемо, тобто, ще. Бі-бі-бі. Що ви тут, тобто? Пішли відкрити всі лакиблоки. Надіюсь, мені повезе. Давай, перший лакиблок. Це такий Санта лакиблок. Давай. Нормально. 7,8 мільйонів, серйозно. Капець, це багато. Добре. Відкриваємо ще. Давай щось нормально. Лесус, так собі. Давай. Давай, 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 щось круте. Крабо, ліматето, добре. О, тут зразу по два бафи і один-один. Добре, давай щось круте. Виб'ємо. А, мені повезло. Продаємо всіх. Продаємо. Може, все будуть іти, і ми візьмемо. Ще мене є на другому поверсі там багато. Тобто три. Добре. Надіюсь, я в ніяких лакіблоках не пропускаю, тому чесно не хотілося.
Немає що лаки-блоки. Добре, пішли відкривати на другому поверсі. Давай, ще в мене тут три. Три бафи на одному. Будь ласка. Блін. Що? Скільки? Ви бачите, скільки він приносить? Капець, я дуже радий. Я просто неймовірно радий. 27 мільйонів. Як я це зробив? Я не. О, я думаю, 7,8 я продаю, тому він мені не потрібен. Ну, давай продаємо чесно. Добре, пішли чекати лаки-блоки. Я думаю, вони вже не вийдуть. О, самі йде. А можна портал? Ні, добре. А мені так повезло, блін, 27. Я просто такий радий, не просто. Добре. У мене були до того два, а тут 27 мільйонів, капець. Просто дуже радіємо. Чекаємо, блоки, блоки. Це не давай, можна портал, блин, чого не можна портал. Чекаємо лаки блоки або якийсь брейнротів секретних. Добре, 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 добре. Чекаємо, чекаємо. Добре, чекаємо. Добре, чекаємо. Надіюсь, вийдуть вони. Давай, давай. Давай, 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 давай. Виходьте, брейнроти крутіші, прошу. Давай. А, що? Ні, то не може. А, він щось перший да. Ні. Угу, понятно. Щось таке. Два з чотирьох. Що це? Добре. Да, да. Да. Ідемо. Ну, шукаємо я що. А, понятно. Добре, чекаємо брейнротів просто. Просто, просто. Скоро помаленьку всі бафи закінчаться. А він так робить цей. Добре, чекаємо брейнротів.
Пішли на базу, глянемо. А просто я такий радий. 27. Це вже мені мільярди приніс. Він 108 секунд. Це дуже багато. Капець. Ой, івент Скибіді! Отже, in Lucky Block. Ну, давай подивимось на OG Брейнроту. А це він щось каже про OG Lucky Block, Los Lucky Blocks. Дуже круто, чесно. 25 мявлів, Ендестре, Strawberry Elephant. Я прошу, не вийти Скибіді туалет. Це новий Джибринрот. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Добре, чекаємо. Чекаємо, чекаємо. А, я перший раз бачу, як це робить. Самі так спеціально робить, а коли всі бафи пропали, вони цей. Тобто вони, тобто переводяться вже тоді лаки-блоки, і тоді вони без бафів. Яка година? 25, чи 5 хвилин мусить обновка бути. Добре, добре, добре. О, мій фіск. Лаки-блок, лаки-блок. Чекаємо на лаки-блок. Бим-бим. Скибіді туалет. Чекаємо. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. У мене такі три брейнрота, а вони вже приносять дуже багато грошей. Це така радість. Радість. О, Семі знову пішов. Ну добре, чекаємо цей. Чекаємо лаки-блоки. Як це дивно. На. О! Нарешті зайти можна, дивись, які брейнроти будуть йти. Чекаємо на лаки-блоки. Що? Секретка? Я перший раз таку секретку бачу. А в неї треба до крафта. Він може запускатись тут. Давай йдемо. Купляємо. А на що я купив? Треба забафати. Може, не получу баф до крабі? Ні, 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 ні. Оцей, тобто, то, давай, хоч би, тобто вогонь, давай. Це 26, 3, 9. А, він мене вкусив.
Ну, давай. Ой, мене б'є, конечно, сильно. Добре. Добре, добре. Берем і. То ви серйозно? Давай берем і ходімо. Самі ще залишилось два брейнрота покласти. Є якісь тут брейнроти? Ні. Блін, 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 блін. Добре, всім па-па.